Всім привіт! Черговий влог про Toyota. Їду на ТО, 5-е ТО вже. 3 роки минуло. Зараз на одометру 73 660. До 75 не докатав в цьому році. Саме знаєте чому, бо війна. Пробіг трошки знизився. Але час минув рік, я не міняв. Поки йде війна, я не міняю там раз на 7,5 тисяч. Ну, принаймні цього разу пропустив, тому буду міняти, як і положено за регламентом, 15 тисяч або один рік. От один рік минув, 15 тисяч, ну, ще не минуло майже. 1,5 тисячі десь ще побігати треба. Все одно їдемо міняти і з'ясовуємо, скільки зараз коштує 5-е ТО. Нагадую, це стандартне ТО, де міняється моторна олива, фільтри і проводиться стандартний огляд. Нічого нового, дивного не відбувається. Отже, ТО завершене, що можу сказати з цього приводу? Довелося трошки почекати, тобто на сервісі я провів майже 4 години. Чому так сталося, я думаю, ви всі розумієте, бо не було електрики. Подякуємо за це нашим сусідам. Але я був до цього готовий, тому це не страшно. З приводу технічного стану автомобіля за 75 тисяч, ну умовно 75, нічого страшного з ним не трапилось. Гарантійні випадки ми сьогодні не розглядаємо. З двигуном, з коробкою все гаразд, підвіскою все гаразд, з кузовом все гаразд, тобто, ну, катаємось далі. Єдине зауваження стосується гальмівної системи. Якщо ви пам'ятаєте, то було відео, де я показував, як міняти передні колодки, і там я використовував неоригінальну змазку для направляючих супортів. Оцього вкрай не рекомендую робити, тому що мої гумки, там ті, які оця гофра на супортах, вона від цієї смазки розбухла, і тепер мені необхідно замінити, ну, бажано придбати весь ремкомплект для направляючих супортів і замінити все це. Тому рекомендую використовувати лише оригінальні запчастини. Момент другий, з приводу цін. Я взяв минулорічний прайс, це було рівно рік тому, і зробив для вас табличку з порівнянням цін. В цю табличку я виписував лише ті роботи і витратні матеріали, які використовувались на останньому ТО, для того, щоб максимально порівняти ці показники. Звісно, що деякі відрізняються, в нас кількість нормогодин на деяких роботах відрізняється. Чому? Ну, це питання вже не до мене. І ще один момент такий, що знижка минулого року була, а цього року її нема. Ну, мабуть, я не заслуговую. В цілому вартість змінилась приблизно на 1200 гривень.
Але якщо взяти цей еквівалент у доларах, то ціна не помінялась. Кому буде цікаво, оригінальні документи, скріни їх викладу на нашому сайті. Хто ще не знає, в нас тепер є свій сайт з усілякими корисними посиланнями, з документацією та іншим. xa50.com.ua. Ласкаво просимо. І останній момент, який я б хотів до вас довести, це після гарантійне обслуговування, точніше подовжена гарантія. Те, що я чув з інтернету, люди казали, що для того, щоб отримати подовжену гарантію, треба лише їздити до дилера і обслуговуватись у нього. В реальності це виглядає так. Коли ви купляєте новий автомобіль, ви підписуєте гарантійний такий договір на гарантійний, стандартний гарантійний термін. Коли він закінчується, от як у мене він закінчився, я підписав новий договір. Це окремий договір на подовжену гарантію. Тобто автоматично це не працює. Вам в будь-якому разі необхідно приїхати до дилера і підписати нову бумажку. Гарантія не розповсюджується абсолютно на всі деталі автомобіля, там на пластик, на кузов та інші матеріали. Ну, на дещо він розповсюджується, на дещо ні. Все перераховувати у відео я не бачу сенсу. Я також зроблю скріншоти та викладу це на нашому сайті. Кому буде цікаво, на що розповсюджується гарантія подовжена, заходьте і, будь ласка, читайте. А я з вами прощаюся, сподіваюся на ваш лайкос, коментар і розповсюдження цього відео. Дякую за увагу.